Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас з оглядом майки Барвінок. Ось вона. Оскільки в'язалась вона три роки назад, але, як мені підказали, актуальна вона буде і, і досі, і зараз можна її в'язати і носити. Одразу скажу, що я в'язала її по готовій майці. В мене є така, як я називаю, розлітайка літня, просто така бавовняна, з мереживом трошки. І я вирішила по принципу її такого ж асилуету зв'язати собі отаку річ. Значить, в мене була і є отака ниточка. Я в'язала це п'ятдесят три відсотки бавовна, сорок сім відсотків льон, шістсот метрів на сто грамів. Нитка сама по собі не однорідна, я її вам показувала в огляді своєї літньої пряжі. От в мене її ще багато, хочеться, мабуть, зв'язати якусь сукню. Неоднорідність оця мені дуже подобається. Тож, я в'язала з готового виробу, і це, в принципі, мені набагато спростило задачу, бо в мене просто лежала розкладена одна розлітайка, і я в'язала іншу. Отак. Тому, як ви вже помітили, майка в мене в'язалася поперечним в'язанням. Не з-, не знизу вверх, не зверху вниз, а вона починалася з середини спини і закінчувалася на середині спини. Зараз я вам все покажу. От. Нема нічого страшного. Звичайно, ідеально було би, якби ви взяли собі якусь вашу, можливо, якусь готову футболку, приміряли по ній і в'язали. Мені так було набагато простіше, ніж будувати конструкцію і в'язати цю конструкцію. Але в двох словах розкажу, з чого починала. Починається ось у мене середина спини. О, були набрані петлі. Спочатку відв'язаний зразок, потім набрані петлі, і я просто в'язала по колу. Зараз ви тут помітите, що в мене є такий асилует. От, все вірно, в мене ось отут вмонтована виточка, вертикальна. От. Така сама, як в мене була в моїй розлітайці, така сама вмонтована і тут. Тобто я наростила полотно понизу, ну і все, що, все, що ниж-, нижче виточки. Так само я, коли в'язала, ось, помітите, заокруглення, я ж не могла спинку зв'язати рівно. Тобто, от, заокруглення. Коли будете робити такі різні маніпуляції і прибавки в нитках, які не розбухають, як я кажу, ну це не кардна нитка, коли б вона випушилась і у вас би було все. Все красиво і нічого не помітно. Це літня нитка, на якій помітно все. Тому отут оцей момент враховуйте. Значить, ну, ось так ми її і, я її і в'язала.
Це вже в мене ось вийшла половина спини. Повторюсь ще раз, що мені було дуже зручно, бо я все приміряла. У мене А-силует, як ви помітили, це в мене верх, це в мене низ, просто боком вам показую. Витичка і в'яжемо далі. Тут я прораховувала пройму і собі в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Відв'язали пройму, додаємо петлі. Стільки, скільки у вас по спині було зменшено, ви стільки ж додаєте. І переходите плавно на ваш перед. Хочу вам сказати, що в мене вона зв'язалась, наскільки я пам'ятаю, доволі таки швидко. От. Я не пам'ятаю, звідки, ну, ідея, ідея то прийшла, я думала над тим, що зв'язати з літньої ниточки, і о, отак якось воно вийшло, що я зв'язала цю майку. Повторю ще раз, я в'язала <laughs> на основі розлітайки, яка в мене вже є. Значить, ось ми переходимо на перед. Так само тут в мене виточка, вона вже більш довга, ось тут видно, де-не-де розворотні ряди, щоб наростити все моє полотно до моменту цього ажурного о, візерунка. Значить, я розуміла, що в мене весь ажурний візерунок я на плече ось сюди вмонтувати не зможу, що він буде переходити на горловину. Тобто цей момент так само треба враховувати. Перший мій ажурний візерунок, який я вибрала, у мене були там якісь троянди, мабуть, він, на жаль, був дуже широкий. Я на зразку спробувала і зрозуміла, що я не викладу дві отакі смужки на майку попереду. Значить, візерунок. Я дам посилання на відео, яке я робила тоді ще. От там є схема саме цього візерунка, оцих таких листочків закручених. Pinterest. Просто можете набрати яке-небудь філейне в'язання, і там схеми будуть будь-які. Тобто ви вже зрозуміли, що ви маєте вміти в'язати спицями і вміти в'язати гачком. Доходимо до моменту, коли в мене має починатися мій візерунок. На зразку обов'язково спробуйте, скільки у вас буде йти петель на один отакий, отаку одну комірку. У мене тут, мабуть, було дві петлі. Через кожні дві петлі я робила стовпчик з накидом, так от, гачком. Гачок у мене був два з половиною, а спиці тут два нуль я в'язала. І я розміщую оце все і відв'язую. Звичайно, тут роблю скорочення. Про обробку я зараз окремо розкажу. Закрили петлі і далі продовжуємо в'язати гачком. <laughs> Насправді, те, що в'язалось гачком, мені здавалося, що воно було довше, ніж те, що спицями. Значить, відв'язала.
Тут розрахуйте ваш е, ширину горловини вашої. Ще раз повторюсь, рекомендую взяти собі якусь вашу улюблену таку якусь футболку і по ній орієнтуватися і міряти. Далі у мене знову йде полотно спицями. Знову ж таки, я закриваю петлі і відв'язую візерунок гачком ажурний. Попереду такі дві полоси йдуть, чудові-причудові. І далі все вже у нас починається, скажімо так, половина виробу у нас вже відв'язана. Далі так само, розворотними рядами я формую, ось вони тут у мене помітні, я формую виточку. Далі формую пройму, відв'язую, набираю петлі на плече, виходить спинки і в'яжу. Тут вже можете міряти хоч по вашій половинці, яка у вас була там, хоч тут вже, тут як вам зручно. Ну і дов'язавши сюди, я закрила петлі і далі вже вирішила, що я не хочу закривати петля в петлю зшивати, я пустила таку саму ажурну е, сітку по центру спини. От. Тут в мене воно на гудзичку. Зараз покажу воно, як воно виглядає. Воно у мене на гудзику, мені дуже зручно. Ось це вийшла отака річ. Це отак вона по спинці. Там тин, тин, вона тримається. На плечах я з'єднувала гачком просто. Обробку я просто в'язала стовпчиками без накиду. Нитка в мене підкручується. В принципі, можна таким варіантом поперечного в'язання в'язати будь-який виріб, на який у вас вистачить, ну, вашої фантазії, чи, можливо, ви десь щось побачите. Я б з'єднувала просто гачком, нитка в мене тонка, і так само обв'язка в мене, ось вона була просто гачком. Як бачите, воно десь щось підкручується, але враховуючи, що це така, знаєте, нитка начебто така, наче її носили, переносили вже всі мої родичі, і воно залишилось мені, знаєте, у спадщину. Тому, в принципі, воно все гармонійно виглядає. Є момент, який, можливо, треба подумати і, і якось його виправити, але м- не можу сказати, мабуть, ну, я над цим не думала просто, як його виправляти. Значить, поперечне в'язання, ми розуміємо, що в нас напрямок тканини, він ось, бачите, вона тягнеться. Вона ось сюди вона так собі тягнеться, а вниз вона тягнеться доволі таки щільно. Тобто не щільно, а ну, витягається. Ось я вам покажу. Бачите, тобто в мене а, ажурні Так, от, щоб було видно. У мене ажурні оці мої гачком візерунки залишились, а тут, якщо розкрутити, то його ще там, бачите, на сантиметр більше. Тобто в мене вона підкручується. От. Тому тут важливо оце правильно розрахувати оцей момент. Але пам'ятайте про те, що воно буде тягтися, бо це поперечне в'язання. Враховуючи, що воно підтягнулося, розтягнулося в мене і підкрутилося, то коли ти в ньому йдеш, то воно не дуже помітно. Але ось позаду тут велика отака площа полотна йде, то ось тут воно посередині не витягнулося, а позаду, ось бачите, і воно виходить отаке в мене. Ще раз кажу, воно підкручується, і на загальному фоні, коли ти йдеш влітку в рваних джинсах, воно ніби так і треба. Якщо будете в'язати, то цей момент враховуйте, орієнтуйтеся на вашу ниточку, чи вона підійде для цього моменту, чи не підійде. От. В цілому можна було б якось подумати, наприклад, і відв'язати, і відв'язати, наприклад, знизу вверх, але потім треба було би роздумувати над тим, як монтувати саме вертикальні оці візерунки, або ж ви можете в'язати такого самого типу майку, тільки вмонтовувати собі візерунки горизонтальні. Мені до вподоби поєднання гачка і лицьового якогось полотна, воно доволі таки виходить автентично, гарно. Головне правильно підібрати ниточку для вашого виробу, щоб ви розуміли, що це саме те, що вам потрібно. Не вся пряжа лягає гарно в гачок і в лицьову гладь. У мене, до речі, за рахунок того, я вам скажу, за рахунок того, що нитка, ось, бачите, вона неоднорідна, в мене тут якась мінімальна просто рядність. Я дуже-дуже чіпляюсь до рядності, але тут вона просто в мене, бачите, мінімальна якась, що на лиці, що на виворітній стороні. Тож, якщо будете щось в'язати, якби нитка була повністю гладка, я думаю, що такого б ефекту, ну, була б рядність, її було б помітно, бо нитка не розбухає нічого, ось навіть тут, бачите? Вона є, але вона мінімальна. І я вважаю, що це за рахунок оцих різних потовщень на ниточці. От. Можна зв'язати просто гачком таку річ, але мені здається, що коли поєднуєш і гачок, і спиці, то виходить більш а, якась така сучасна річ, яку а, можна носити. От. Коли вже буде тепло, я вам покажу свій а, Майку-розлітайку, з якої я в'язала цей виріб, і її поряд ви зрозумієте, з чого я її скопіювала. Тобто, причому майка-розлітайка, я навіть не знаю, з яких вона <laughs> часів, але вона буде актуальна завжди. От, короткий огляд по моїй май, майка барвінок. От, тобто, в принципі, в'язані літні речі у мене вже є, і ще залишилося щось зв'язати. Посилання на перший огляд я дам, там більш детально я розказувала, показувала чітко по лініям, де що як в'язалося. Кому буде цікаво подивитись, єдине, що там ще не державною мовою, на жаль. От. Але думаю, що вам буде цікаво. В'яжіть у задоволення, маю надію, що трошки вас чимось надихнула і зв'яжете щось подібне. Ставте хештег майка барвінок, майка нижній, нижній, ніж, нижнє тире барвінок. Напишу, як виглядає, щоб я бачила ваші роботи. От. В'яжіть у задоволення.